Рататуй – це не просто страва, а кольоровий шедевр із простих сезонних овочів. Легкий, ароматний і неймовірно красивий. Його секрет у тому, що навіть звичайний кабачок і помідор тут виглядають як з ресторану. І сьогодні ми приготуємо саме такий рататуй. У цьому рецепті немає нічого складного, крім того, що потрібно акуратно порізати овочі і розкласти у формі для запікання. Якщо тебе не лякають такі завдання, скоріше бери овочі і починай готувати найсмачніший рататуй. Спочатку мию усі овочі, а саме 1 баклажан, 1 кабачок, 4-6 помідорів, 1-2 болгарських перця. Краще брати червоний для яскравості, одну цибулю і 2-3 зубчики часнику. Овочі обирай приблизно одинакового діаметру, щоб вони красиво лягали шарами у форму. Перець розрізаю на дві половини і прибираю насіння, викладаю на деко і відправляю у розігріту духовку до 200 градусів на 20 хвилин, щоб з'явилася запечена шкірка. За цей час я беру 2-3 помідори, роблю біля плодоніжки надрізи навхрест та заливаю окропом на 15-30 секунд. Потім очищаю від шкірки помідори і нарізаю кубиками. Або можна додати томати у власному соку. Також нарізаю одну цибулину і 2-3 зубчики чеснику. Якої величини будуть нарізані овочі, це не дуже важливо, тому що потім ми будемо їх блендерувати. Починаю готувати соус. У розігріту сковорідку вливаю оливкову олію. Викладаю цибулю і обсмажую її до прозорості. І за цей час я вже виймаю перець з духовки. Очищаю від шкірки його. Тепер це простіше зробити. Ну і також дрібно нарізаю його. Коли цибуля стала прозорою та м'якою, додаю подрібнений болгарський перець і часник. Усе перемішую. Через 2-3 хвилини додаю нарізаний томат. Солю, перчу, можна додати дрібку цукру і прованські трави. Перемішую. Цей соус – душа рататую. Він робить овочі соковитими, а аромат неповторним. Якщо любиш більш насичений смак, то можна додати ложку томатної пасти і кілька листочків свіжого базиліку. Накриваю, тушкую на слабкому вогні 10-15 хвилин до густого соусу. Поки готується соус, наріжу овочі на тонкі кружечки. Ось тут відчуваєш себе художником. Кожен слайс як мазок пензля. І чим тоньше, тим ніжнішим буде смак. Нарізаю кабачок, цукіні, баклажан теж кружечками. Якщо баклажан трохи гірчить, тоді можна посолити його і залишити на 10 хвилин, а потім промокнути серветкою.
Поки баклажани стоять з сіллю, я нарізаю тонкими кружечками також 2-3 помідори. Ну і тепер забираю лишній сік серветкою у баклажанів і складаю до інших інгредієнтів. Ось соус уже готовий. Викладаю його у ємність, у якій буде зручно подрібнити блендером. Перетворюю його у смачний, приємної консистенції соус. У підготовлену форму виливаю отриманий соус. Форму можна брати різну, але, на мій погляд, найзручніша і красивіша невелика і кругла. Налитий соус розрівнюю лопаткою або ложкою. Зверху буду викладати овочі по спіралі. Складаю кабачок, баклажан, помідор, цукіні і так по черзі. Головне, щоб красиво перегукувалися кольори. Коли невелику кількість вже склала, можна викладати у форму. І так поступово. Тут головне не поспішати. Викладаючи, ти ніби малюєш картину. В результаті страва виглядає настільки красиво, що навіть її шкода потім різати. Можна вставити для різноманітності тонкі кружечки болгарського перцю чи моркви для ще більш яскравої палітри. Тепер змішаю 3-4 столові ложки оливкової олії з прованськими травами. Ну або окремо можна додати орегано, базилік і чебрець. Ці трави ідеально підходять для рататуя. Сформований рататуй посипаю зверху ще трохи сіллю, перцем і поливаю олією з травами. Ось така краса виходить. Тепер накриваю форму фольгою і відправляю у розігріту духовку. Запікається рататуй при 180 градусів близько 35-40 хвилин. У духовці в цей час відбувається справжнє чудо. Овочі стають ніжними, ароматними і просочуються соусом. Потім знімаю фольгу і залишаю ще на 10 хвилин, щоб овочі злегка підрум'янились. Овочі повинні залишатися трошки твердими. Після закінчення часу вимикаю духовку і залишаю рататуй у ній ще на 10 хвилин. Для різноманітності за 5 хвилин до готовності також можна посипати страву твердим сиром або додати кілька шматочків моцарели. Це теж дуже смачно і по-різному. І ось він, наш рататуй. Легкий, ароматний і такий кольоровий, що навіть дощовий день стає сонячним. Це страва, яку можна подати як і гарячу вечерю, так і холодну закуску наступного дня. Прості овочі, але виглядають наче шедевр з ресторану. Пам'ятаю, коли вперше побачила мультик «Рататуй», мені відразу ж закортіло приготувати такий самий. Викладаю частинку страви на тарілку і можна красиво прикрасити ще соусом та свіжим базиліком. Ну і усе, тепер можна насолоджуватися. А ти вже готував рататуй? Розкажи під відео.